О.Генрі. Шлюб як точна наука. Ви вже чули від мене, сказав Джеф Пітерс, що жіноча підступність ніколи не викликала в мене надто великої довіри. Навіть у найбезвиннішому шахрайстві не можна покладатися на жінок, як на співучасників та компаньйонів. Комплімент заслужений, сказав я. Здається, у них є всі права називатися найчеснішою статтю. А чому би їм не бути чесними, сказав Джеф. На те й чоловіки, щоб шахраювати для них або працювати на них понаднормово. Лише доти вони годяться для бізнесу, доки і почуття, і волосся у них ще не надто далекі від натуральних. А потім подавай їм дублера, ваговоза чоловіка із задишкою та рудими бакенбардами, із п'ятьма дітьми і закладеним перезакладеним будинком. Узяти, наприклад, хоча б цю вдову, яку ми з Енді Такером попросили сприяти нам у здійсненні невеликої матримоніальної затії у містечку Каїрі. Коли у вас вистачає грошей на рекламу, скажімо, є пачка завтовшки з тонкий кінець дишла фургона, відкривайте шлюбну контору. У нас було близько шести тисяч доларів, і ми розраховували подвоїти цю суму за два місяці. Довше такими справами займатися не можна, не маючи офіційного дозволу від штату Нью-Джерсі. Ми склали оголошення приблизно такого змісту. Симпатична вдова, прекрасної зовнішності, тридцяти двох років, з капіталом три тисячі доларів, власниця великого маєтку, бажала б удруге вийти заміж. Чоловіка хотіла би мати небагатого, але ніжного серця, оскільки, на її переконання, солідні чесноти частіше трапляються серед бідних. Нічого немає проти старого або некрасивого чоловіка, якщо він буде їй вірним і зуміє дати лад її капіталу. Ті, хто хоче одружитись, звертайтеся до шлюбної контори Пітерса і Такера, Каїр, штат Іллінойс, на ім'я самотньої. Поки що все йде як слід, сказав я, коли ми скомпонували цей літературний твір. А тепер, де ж нам узяти цю жінку? Енді дивиться на мене з холодним роздратуванням. Джефе, говорить він, а я й не знав, що ти такий реаліст у мистецтві. Ну нащо тобі жінка? При чому тут жінка? Коли ти продаєш підмочені акції на біржі, хіба ти дбаєш про те, щоб із них справді капала вода? Що спільного між шлюбним оголошенням і якоюсь жінкою? Слухай, кажу я, і запам'ятай раз і назавжди. У всіх моїх незаконних ухиленнях від легальної букви закону я завжди дотримувався того правила, щоб товар, який продається, був у наявності, щоб його можна було бачити і в будь-який час пред'явити покупцеві.
Тільки в такий спосіб, а також шляхом ретельного вивчення міського статуту та розкладу потягів, мені вдавалось уникнути зіткнення з поліцією, навіть коли п'ятидоларового папірця і сигари було замало. Отже, щоб не провалити нашу затію, ми мусимо дістати симпатичну вдову або інший еквівалентний товар для пред'явлення клієнтам, вродливу чи потворну, з наявністю чи без наявності ознак, перелічених у нашому каталозі. Інакше камера мирового судді. Енді замислюється і скасовує свою первісну думку. Гаразд, говорить він, може і справді тут необхідна вдова, на той випадок, якщо поштове чи судове відомство надумає зробити ревізію нашої контори. Але де ж ми знайдемо таку вдову, яка погодиться витрачати час на шлюбні фіглі-міглі, які явно не закінчаться шлюбом? Я відповів йому, що в мене є на прикметі саме така вдова. Старий мій приятель Зікі Тротер, який торгував содовою водою і рвав зуби в наметі на ярмарках, близько року тому зробив зі своєї дружини вдову, хлебнувши якогось зілля від нетравлення шлунку замість того зілля, яким мав звичку надудлюватись. Я часто бував у них вдома, і мені здавалось, що нам удасться завербувати цю жінку. До містечка, де вона жила, було лише шістдесят миль, і я одразу ж покотив туди потягом і знайшов її на колишньому місці, у тому ж будиночку з тими ж соняшниками в саду і курчатами на перекинутих ночвах. Місіс Тротер цілком підходила під наше оголошення, якщо, звичайно, не брати до уваги дрібниць. Вона була значно старша, причому не мала ані грошей, ані красивої зовнішності, але її можна було легко обробити, вигляд у неї був неосоружний, і я радів з того, що можу вшанувати пам'ять покійного друга, надавши його вдові пристойний заробіток. «Чи благородну справу ви затіяли, містере Пітерсе?» – запитала вона, коли я розказав їй мої плани. «Місіс Тротер», – вигукнув я, – «ми з Енді Такером вирахували, що принаймні три тисячі чоловіків, що мешкають у цій аморальній і великій країні, спробують, прочитавши оголошення в газеті, здобути вашу прекрасну руку, а разом з нею і ваші неіснуючі гроші та уявний ваш маєток. Серед них не менше трьох тисяч таких, які можуть запропонувати вам замість цього лише своє напівмертве тіло та ліниві жадібні руки, ганебні пройдисвіти, невдахи, ледарі, що спокусилися на ваше багатство. Ми з Енді, говорю я, маємо намір дати цим соціальним паразитам гарний урок. На силу, говорю я, ми з Енді відмовились від думки заснувати корпорацію під назвою «Велике моральне й милосердне матримоніальне агентство». Ну, тепер ви бачите, яка в нас висока і благородна мета.
Так, так, відповідає вона, мені давно слід було б знати, що ви, містере Пітерс, ні на що нечесне не здатні. Але в чому полягатимуть мої обов'язки? Невже мені доведеться відмовляти кожному з цих трьох тисяч негідників окремо? Або мені буде надано право відкидати їх гуртом, десятками, дюжинами? Ваша посада, міс Тротер, кажу я, буде просто синекурою. Ми поселимо вас у номері в тихому готелі, і ви не матимете ніякого клопоту. Усе листування з клієнтами і взагалі всі справи шлюбного бюро ми з Енді беремо на себе. Але, звичайно, кажу я, може статися, що якийсь палкий залицяльник, у котрого вистачить капіталу на залізничний квиток, приїде до Каїра, щоб особисто завоювати ваше серце. В такому разі вам доведеться попрацювати самій, власноруч показати йому на двері. Платити ми вам будемо двадцять п'ять доларів на тиждень і оплата готелю за наш рахунок. Почувши це, міс Тротер сказала: за п'ять хвилин я готова. Я тільки візьму пудреницю і залишу у сусідки ключ від парадних дверей. Можете вважати, що я вже на службі. Платня має мені йти із цієї хвилини. І ось я везу місіс Тротер до Каїра. Привіз, оселив її в тихому сімейному готелі подалі від нашої квартири, щоб не виникало жодних підозр. Потім я пішов і розказав про все Енді Такеру. Чудово, говорить Енді Такер. Тепер, коли твоя совість спокійна, коли в тебе є і гачок, і приманка, давай візьмемось до риболовлі. Ми поширили наше оголошення по всій цій місцевості. Одного оголошення цілком вистачило. Якби ми зробили ширшу рекламу, нам довелося б найняти стільки клерків та дівиць із перманентною завивкою, щоб плямкання любителів жувальної гумки дійшло б до самого директора пошти та телеграфу. Ми поклали на ім'я міс Тротер дві тисячі доларів у банк, а чекову книжку дали їй у руки, аби вона могла показувати її тим, хто мав би якийсь сумнів. Я знав, що вона жінка чесна і не боявся довірити їй гроші. Саме це оголошення завдало нам чимало роботи. По дванадцять годин на добу ми відповідали на листи. Надходило їх по сто штук на день. Я й не підозрював ніколи, що на світі існує стільки люблячих, але бідних чоловіків, які хотіли б одружитися із симпатичною вдовою і звалити на себе тягар піклування про її капітал. Більшість із них повідомляла, що вони сидять без копійки, не мають певних занять і що їх ніхто не розуміє, але все ж, за їхніми словами, у них залишились такі великі запаси любові та інших чоловічих чеснот, що, черпаючи з цих запасів, вдова буде найщасливішою жінкою.
Кожний клієнт дістав відповідь від контори Пітерса і Такера. Кожному повідомляли, що його щирий, цікавий лист справив на вдову глибоке враження і що вона просить написати їй докладніше і надіслати по змозі й фотографію. Пітерс і Такер додавали до цього листа, що їхній гонорар за передачу другого листа у прекрасні ручки вдови становить два долари, які слід прикласти до листа. Тепер ви бачите, яким простим і красивим був наш план. Близько дев'яносто відсотків всіх найблагородніших шукачів руки вдови роздобули якимось чином по два долари і надіслали їх нам. От і все. Ніякого клопоту. Звичайно, нам довелось попрацювати. Ми з Енді навіть побурчали трохи. Хіба легко цілий день розкривати конверти і виймати звідти долар за доларом. Були й такі клієнти, які з'являлися особисто. Їх ми направляли до місіс Тротер, і вона розмовляла з ними сама. Тільки троє чи четверо повернулися до контори, щоб попросити у нас гроші на зворотну дорогу. Коли почали прибувати листи з найвіддаленіших регіонів, ми з Енді стали виймати з конвертів по двісті доларів щодня. Якось після обіду, коли наша робота була в повному розпалі, і я складав гроші у сигарні ящики, в один ящик по два долари, в другий по одному. А Енді насвистував не для неї вінчальний дзвін. Заходить до нас раптом якийсь маленький спритний суб'єкт і так нишпорить очима по стінах, ніби натрапив на слід викраденої з музею картини Гейнсборо. Побачивши його, я відчув гордість через те, що наше діло правильне і прискіпатись до нього неможливо. «У вас сьогодні щось дуже багато листів», – говорить чоловічок. «Ходімо», – кажу я і беру свого капелюха. «Ми вже давно на вас чекаємо. Я покажу вам наш товар. Чи добре почувається Тедді, коли ви виїжджали з Вашингтона?» Я повів його до готелю Ріверв'ю і познайомив із місіс Тротер. Потім показав йому банківську книжку, де значились дві тисячі доларів, покладені на її ім'я. Наче все гаразд, говорить детектив. Так, кажу я, і якщо ви не одружені, я дозволю вам поговорити з цією пані. З вас ми не вимагатимемо двох доларів. Дякую, відповів він. Якби я був неодружений, я б, мабуть, на все добре, містере Пітерсе. За три місяці у нас назбиралось щось близько п'яти тисяч доларів, і ми вирішили, що час зупинитись. Звідусіль на нас сипались скарги, та місіс Тротер утомилась, її замучили залицяльники, які приходили особисто подивитись на неї, і, здається, їй це не дуже подобалось. І ось, коли ми перейшли до ліквідації діла, я пішов до місіс Тротер, щоб віддати гроші за останній тиждень, попрощатися з нею і взяти в неї чекову книжку на дві тисячі доларів, яку ми дали їй на тимчасове зберігання. Заходжу до неї в номер, Бачу, вона сидить і плаче, наче дівчинка, яка не хоче йти до школи. Ну, ну, кажу я, чому ви плачете? Хтось образив вас, чи ви скучили за своєю домівкою? Ні, містере Пітерсе, відповідає вона, я скажу вам усю правду. Ви завжди були другом Зікі, і я не приховую від вас нічого. Містере Пітерсе, я закохалась. Я закохалась в одного чоловіка, закохалася так сильно, що не можу жити без нього. Він втілює в собі мій ідеал, який я плекала все життя. Так у чому ж річ, говорю я, беріть його собі на здоров'я. Звичайно, якщо ваше кохання взаємне. Чи відчуває він до вас ті особливі хворобливі почуття, які ви відчуваєте до нього? Так, відповідає вона. Він один із тих джентльменів, що приходили до мене за вашим оголошенням. І тому не хоче одружуватися, якщо я не дам йому двох тисяч. Його ім'я Вільям Вілкінсон. Тут вона знову учиняє істерику. Місіс Тротер, кажу я їй, немає людини, яка більше за мене поважала б сердечні почуття жінки. Крім того, ви були колись спутницею життя одного з моїх найкращих друзів. Якби це залежало тільки від мене, я сказав би, беріть собі ці дві тисячі і будьте щасливі з обранцем вашого серця. Ми легко можемо віддати вам ці гроші, оскільки з ваших залицяльників ми викачали понад п'ять тисяч. Але, додав я, я мушу порадитися з Енді Такером. Він добра людина, але ділок. Ми працюємо на паях у рівній частці. Я поговорю з ним і подивлюся, що ми можемо для вас зробити. Я повернувся до Енді і розказав йому все, що трапилось. Так я і знав, говорить Енді. Я весь час передчував, що має відбутися щось подібне. Не можна покладатися на жінку в такій справі, де зачіпаються сердечні струни. Але ж, Енді, говорю я, гірко думати, що з нашої вини серце жінки буде розбите. О, звичайно, говорить Енді, і тому я скажу тобі, Джефе, то я маю намір зробити. В тебе завжди був м'який і ніжний характер, а я прозаїчний, сухуватий, недовірливий, але я готовий піти тобі назустріч. Іди до місіс Тротер і скажи їй, хай візьме з банку ці дві тисячі доларів, віддасть їх своєму обранцеві і буде щаслива. Я підхоплююсь і цілих п'ять хвилин тисну Енді руку, а потім повертаюсь назад до місіс Тротер і повідомляю їй наше рішення. І вона плаче з радощів так само бурхливо, як щойно плакала з горя. А через два дні ми спакували свої речі і приготувались до від'їзду з міста.
Чи не думаєш ти, що слід би тобі було перед виїздом зробити візит до місіс Тротер? Питаюся у нього. Вона була б дуже рада познайомитися з тобою і висловити тобі свою вдячність. Боюсь, що це неможливо, відповідає Енді. Як би нам на потяг не спізнитись. В цей час я надягав на себе наші долари, упаковані в особливий пояс. Ми завжди перевозили гроші в такий спосіб, коли раптом Енді виймає з кишені цілу пачку крупних банкнот і просить прилучити їх до решти капіталів. Що це таке? Питаюсь я. Це дві тисячі від місіс Тротер. Як же вони потрапили до тебе? Сама мені дала, відповідає Енді. Я цілий місяць бував у неї вечорами, по три рази на тиждень. Так ти і є той самий Вільям Вілкінсон? Запитую я. Був до вчорашнього дня, відповідає Енді.